У Тернополі медики демонстрували свої вміння. Змагання бригад швидкої медичної допомоги в нашій області цьогоріч провели вже вп'яте. Участь взяли вісімнадцять команд, шістнадцять з районів та дві з Тернополя. В програмі кілька конкурсних завдань. Зокрема, медики показували, як надаватимуть допомогу при утопленнях, інсультах, ножових пораненнях чи травмах від падіння з висоти. До прикладу, ось тут рятують начебто жертву нещасного випадку на воді.
Дівчина купалася в озері, втопилася, і їй допомагали перехожі, і знайома провела перші дії по реанімаційні міри, вона почала дихати.
А вже далі, власне, беруться до роботи медики.
Скільки часу, як її витягнули з води?
Е, хвилин десять. Три хвилини вона була під водою.
Пульс, пульс ниткоподібний, дихання дванадцять за хвилину. Дихальні шляхи.
Частину маніпуляцій, до прикладу, непрямий масаж серця, медпрацівники імітують на манекені.
Тридцять.
Раз.
Два. Увага, дефібриляція двісті джоулів. Дефібриляцію проведено.
Не оминули на цьогорічних змаганнях і ситуацію в Україні. Майданчик поблизу головного корпусу медуніверситету переносить нас в зону АТО. Тут імпровізований блокпост, де за задумом відбувся вибух. Все як на полі бою. Постраждалих чимало, зона небезпечна.
Нас поки лише дві машини, одна дитина. Що там з дитиною? Я питаю такого хлопчина. Дитинка стоїть? Скільки орієнтовно потерпіли? Скільки орієнтовно потерпіли?
Поранення. І все?
Ну, він в зоні. Одна сторона від...
Фельдшера з сумкою і міліціонера мені одного. Голку мені.
Ви мене чуєте? Не чує.
Працівники швидкої кажуть, таке випробування є корисним, адже вміння рятувати в умовах військових дій зараз потрібні як ніколи.
Нам це було би дуже важко, чисто з психологічної сторони, бачивши таку кількість потерпілих і таку кількість воєнних, ще й з автоматами. Ну, це дуже складна ситуація.
До слова, тернопільські медики бачили військові дії не лише імпровізовані, а й цілком реальні. За словами директора Центру екстреної медичної допомоги, близько місяця наша бригада пропрацювала в Артемівську. Ще одна знаходиться в зоні АТО просто зараз.
Нами зараз сформовані бригади першої і другої черги, тобто перша черга – це бригади, які в нас є швидкої допомоги, друга черга – це лікарі районних лікарень. Тобто і ми готові зараз на даний час, значить, провели такі навчання, значить, і готові зараз до роботи на сході України, якщо міністерство тільки дасть вказівки. Відповідно, і готові і в нас працювати. Ну, не дай Боже таких подій.
Вміння працівників швидкої оцінювало журі. Переможці, каже Михайло Джус, отримують премії та подарунки від спонсорів.
Наприклад, Е, За перше місце будуть носілки металічні, е, значить, які складаються, які можна підставити під хворого, вони тоді защолкнуться. Ну, вони, вартість їх п'ятнадцять тисяч. Термопокривала будуть е, друге, третє місце і е, брезентові носілки. А в номінаціях е, е, команди отримають шийні воротники.
Також команда-переможець вирушить на всеукраїнські змагання, які відбудуться у Києві або Дніпропетровську.